Привіт! З вами Наталя Скорнякова. І сьогодні ми поговоримо про моду в часи юної королеви Вікторії та Шарлотти Бронте. Епоха романтизму, коли вся Європа зачитувалася романами Вальтера Скотта, а Микола Гоголь створював свої найкращі повісті та п'єси. Часи, коли жінки робили зачіски в стилі мадам Севіньє та носили збірчасті коміри а-ля Марія Стюарт. Усю цю моду 1830-х та 40-х дуже гарно оживляють у наш час творці фільмів. І деякі з них я хочу вам сьогодні порадити. Перший у нашій добірці – серіал «Джентльмен Джек». Час дії – 1833 рік. Пік моди на величезні рукави, про які Гоголь писав, що вони схожі на дві повітроплавні кулі. Тож дама зненацька піднялась би в повітря, якби не підтримував її чоловік. Ці рукави навіть отримали доволі глузливу назву – жиго, що перекладається з французької як «баранячий окіст». Певна річ, це придумали критики та карикатуристи. В дамських журналах моделі таких рукавів звалися романтичніше – кавалер, Донна Марія, султани і навіть Медічі. Наступного разу такі об'ємні рукави увірвуться в моду в 1890-х. Я трохи розповідала про них в випуску про оригінальне болеро. Зрештою, спотворення пропорцій досягло таких масштабів, що жінок почали порівнювати з пісочним годинником. Цього ефекту додавав широкий пояс на талії, який дуже помітно поділяв фігуру на два трикутники. Аби хоч трохи збалансувати весь комплект, до денної сукні слід було одягнути капор з найширшими крисами за всю історію існування цих головних уборів. Наступний фільм у сьогоднішньому списку «Молода Вікторія». Час дії 1837 рік і далі, коли спадкоємиця англійського престолу стає повнолітньою і її коронують. До кінця 30-х рукави жиго вже виходять з моди. Хоча ось на цій сукні точно вони, та й широкий пояс натякає на цей стиль. Але це радше виняток. Тепер популярні рукави єпископа. Це коли верхню частину зробили в дрібні складки, а знизу залишили об'єм. У фільмі Вікторія носить кілька суконь із такими рукавами. Ще одна новинка епохи – характерний складчастий комір Берта. Якщо тканина тонка, складки вийдуть м'якішими. Хоча для вечірньої сукні Берту радше зроблять мереживною. А ще до кінця 30-х мис на корсажі все гострішає. Особливо це характерно для вечірніх суконь.
Фільм «Джейн Ейр» 2011 року. Ті ж часи, що й у молодій Вікторії, але костюми людей аж ніяк не королівської крові. До речі, дитячі роки Джейн якраз припадають на початок 30-х. Тож її мачуха красується в сукнях з рукавами жиго. У фільмі взагалі багато суконь, схожих за деталями на вбрання королеви Вікторії. Ось ті самі рукави єпископа, ось складчастий комір Берта, ось мережевна Берта, а ось скромний білий комірець. Для Джейн Ейр це радше прикраса, для королеви Вікторії одна із найпростіших суконь у стрічці. Але ось тканини дуже відрізняються. Для Вікторії це майже завжди шовк і оксамит, однотонний або з великими чіткими візерунками. Для Джейн Ейр вовняні та бавовняні тканини тьмяних кольорів, квітчасті або кортаті. Ну а ми продовжуємо далі. Серіал «Белгравія», 1841 рік. Рукави зовсім вущають та втрачають об'єми складки, як на денних сукнях, так і на вечірніх. Хіба що рукави єпископа все ще можна помітити на дамах старшого віку. Найчастіше на простих сукнях для дому, а ще на сукнях служниць. Уже знайомі деталі: мереживна берта, мереживне канзо, складчата берта і мис спереду. А ще зверніть увагу на капори, як сильно змінилася їхня форма з початку 30-х. Тепер це пряма труба, яка часто закривала обличчя та сильно зменшувала оглядовість. Як і в «Джентльмені Джеку», у цьому шоу дуже добре показано костюми не лише верхівки суспільства, але й простих людей. Зверніть увагу, як уніформа служниць схожа на стиль Джейн Ейр, хоча її сукні були все ж різноманітнішими, і вона не носила чепчики. Гувернантки на той час мали трохи більше привілеїв, ніж звичайні покоївки. І останній фільм «Сестри Бронте», середина 40-х. Байопік про Шарлотту Бронте та її сестер. Ну а для нас повсякденний одяг людей, які мешкали в англійській глибинці. Які тут ще є цікаві деталі, крім тих, що вам уже знайомі? Наприклад, маншерон. Це такий короткий рукавчик поверх довгого на денній сукні. Іноді його навіть можна не робити, а зімітувати, наприклад, оборкою. І ось ще новинка. Укладка тканини на корсажі схожа формою на віяло. Коли я робила копію оригінальної сукні тих часів, то достатньо з нею намучилася.
І картаті плаття. Ви їх побачите в кожній з 5 стрічок. А чи знаєте чому? Все завдяки Вальтеру Скотту та його романам про Шотландію, неймовірно популярним на той час. Крім того, до Шотландії була доволі небайдужа королева Вікторія. Тож виробництво картатих тканин у 40-х роках переживало неабияке піднесення. Ще я хочу звернути вашу увагу на один вельми дорогий аксесуар – шаль. Якщо ви бачите, що бідна героїня носить таку річ, значить її матеріальне становище непогано так поліпшилося. Найпопулярніший візерунок для коштовної шалі в ті часи – індійський огірок, який іще називали пейслі. Саме в цьому шотландському місті 1820 року налагодили виробництво шали, що імітують східні. Варіант для літа – легка мережевна шаль. Простий варіант для дому – картата шаль. Бідний варіант – щось в'язане та неяскраве. А ще моду 30-х та 40-х років поєднує прагнення до форми перевернутого трикутника у верхній частині фігури. На початку 30-х цього досягали, використовуючи косинки та канзу. Канзу – це щось на кшталт косинки, але з довгими кінцями спереду, які можна заправити під пояс. Їх також шили зі світлої кисеї, а іноді з тканини в тон платтю. Особливо зручно те, що канзу можна зняти в приміщенні. У 40-ві роки форму трикутника, яку створює канзу, починають імітувати. Тепер це цілісна деталь сукні, яку можна обшити по краю торочками. Вона мала назву французькою «ревер а пелерін». А взагалі до трикутника прагне й просто форма складок на корсажі. До епохи кринолінів це був найнадійніший спосіб створити ілюзію тоншої талії. Вся пишність спідниці, яку ви бачите в кадрі, створюється не криноліном, його час іще не настав. Замість нього використовують нижні спідниці зі шнурами, вшитими по подолу. Ось на цьому музейному екземплярі таку конструкцію можна роздивитися краще. І тут помітно ще один секрет. Те, за рахунок чого тримається об'ємний рукав 30-х. Ось такі подушечки, які прикріплювали до корсету. І, до речі, про корсет. У 30-х роках його переважно ущільнювали шнурами, а не кісточками, і шнурували виключно ззаду. Інша річ – корсети 40-х років. До середини десятиліття вони жорсткішають, і в них з'являється передня застібка. Вона, до речі, потрібна для того, щоб мати можливість швидко зняти корсет, аж ніяк не надіти. Щодо цього в Белгравії є кумедний кіноляп.
Одна з героїнь заявляє, що корсет шнурувати не потрібно, що це тільки для комедії в театрі, а вона просто застебне його на гачки. Особливо комічно при цьому, що ця жіночка натягує корсет на камізоль. Цю коротку кофтинку носили виключно на корсет, а сорочка мала зовсім інший вигляд. Насправді про нижню білизну та корсет 19 століття ми плануємо зняти кілька окремих відео. Там багато є чого розповісти. Ну а на сьогодні це все. Скоро побачимось.